Чи на кожну дію є протидія? Якось один європейський король для порятунку людей від майбутнього голоду наказав їм
Вирощувати новий продукт харчування – картоплю.
«Навіть собаки не їдять цю гидоту». Тоді він став вирощувати картоплю на королівських полях і приставив до них охорону. У відповідь люди почали красти заборонений плід, і незабаром підпільне виробництво картоплі збільшилося. Ця легенда добре ілюструє когнітивне викривлення за назвою реактивний опір. Це нестримне бажання діяти всупереч закликам, правилам або наказам, які загрожують свободі вибору людини. Простіше кажучи, нам може не сподобатися, коли хтось силою намагається змінити нашу поведінку або точку зору. Тому ми станемо захищати свою свободу, навіть якщо це шкодить саме нам. На зло бабусі відморожу собі вуха. Від чого ж залежить поява і сила опору? Від рівня розуміння. По-перше, наскільки нам важливо те, що обмежується. По-друге, наскільки нам важливо те, що змушують зробити. Наприклад, дорослі просять дитину помити руки, а вона не розуміє важливості миття рук і хоче пограти. Дорослі цього не враховують і сильніше на неї тиснуть. У відповідь дитина ще потужніше пручається. В результаті посилюється конфлікт, від якого страждають і дитина, і дорослі. Потім, замість визнання свого провалу в комунікації, дорослі можуть перекласти відповідальність на дитину, назвавши її важкою, а сам конфлікт вважати результатом перехідного періоду. Проте дорослі не винні, бо їх з дитинства цього не навчали. Тому реактивний опір властивий і дорослим теж. Так, введення сухого закону може підвищити кількість нелегальних виробництв і посилити невдоволення до тих, хто забороняє.
Пол-литра. Пол-литра. Вдребезги. Ну, конечно, вдребезги. Да я тебе Но-но-но-но.
Тобто, якою б гарною не була агресивно нав'язувана позиція, реактивний опір її відштовхне. А як не викликати агресію та опір? Варто спробувати застосувати принцип «але ти вільний», не змушувати когось щось робити, а м'яко обґрунтувати свою позицію і надати можливість вибору, слідувати чи ні корисним порадам або проханням. В експерименті з грою, яка потребує співпраці, Підставна людина передавала одну з двох записок справжнім піддослідним. В одній записці вимагався певний курс дій, прямо кажучи, що партнер повинен це зробити. В іншій записці пропонувався можливий курс дій з переліком альтернатив і переваг. Менше 40% виконали вказівки в першому випадку, і близько 70% погодилися з проханням у другому. Важливо, що реактивний опір не припускає, що людина усвідомлює його. Коли вона усвідомлює реактивний опір, то отримує більш високий рівень самостійності у виборі своєї поведінки.
Знаєш, що там написано? Латиною це означає «пізнай себе».
До речі, ви можете краще пізнати себе, приєднавшись до товариства «Образа» в зручній для вас мережі, і допомогти багатьом людям, підтримавши виробництво нових відео на Патреоні. Але, як то кажуть, наше право запропонувати, ваше право відмовитися. Отже, правильне розуміння причин своєї поведінки зменшує ймовірність неефективних і часом дурних вчинків. Батьки, політики, лікарі, блогери, чоловіки та дружини, які не враховують реактивний опір один одного, припускатимуться критичних помилок в комунікації. Так сваряться союзники і можуть розпадатися навіть країни. Тому не варто бездумно починати священну бійку, обираючи між добротою і правотою правоту. Хоча чи то обираєте ви, а не інформація, яка сформувала вашу думку. І чи пам'ятаєте ви, коли саме ваша думка стала вашою?